Вітаю всіх. Ну що ж, я рада, що ви мене підтримали на тему фінансів, грошей. Трішки вважаю цю тему підняти, вона дуже актуальна. Чому? По-перше, це те, що мене привело в мій інститут. Я рада, що в мене в підписниках є люди, які закінчували також мій інститут. Ну, погодьтесь, навчатись під егідою Національного банку України – це щось. Це було дійсно щось. Це не міністерство ободране. Це Національний банк України, це прямі гроші, все про гроші і завжди гроші. І коли я була на вступних лекціях, я зрозуміла, що хочу вступати саме на банківську справу. Це моє. Я обожнювала працювати в банку, але так склалася доля, що я не потрапила в свій улюблений банк. На жаль, але одна мрія моя здійснилася. Я захищала диплом, і там був голова комісії, голова дирекції Харківської. І в мене була п'ятірка за диплом, я не очікувала п'ять, але я дуже рада. Тому ось чомусь мені так потім було на душі приємно. І я не змогла потрапити на роботу в банк по такій банальній причині, тому що, знаєте як, не було вакансії, мені потрібно було, було її чекати. Потім я потрапила на роботу в Мегабанк. Ну, я поки чекала, я знайшла собі роботу. Я працювала, працювала. Я з Мегабанку пішла, бо там пішли тьорки по відділенню серйозні, там свій кіпіш був неприємний. Потім я вирішила, що я трошки хочу відпочити. Я накопичила собі грошей, знову накопичила грошей для відпочинку. І знову звернулася, знову чекаємо вакансію. І почався чотирнадцятий рік. Правда, класно. І я повинна була піти на роботу, але брали переводом, не місцевих, а переводом з Луганської області людину на моє місце взяли. Дуже було неприємно, огидно, просто кошмар. На жаль, це була правда життя. Ну, потім я зрозуміла, що я можу в інших сферах працювати. Потім був пенсійний фонд. Не, не жалкую зовсім. Крута тема. Держпром. Це був Держпром. Ви знаєте Держпром. Це спогади на все життя. Архів. Мій любий архів. Я з ним просто дружила. З нього було видно ялинку на площі. Так. Це круті спогади, насправді. Перший під'їзд. Круті. Далі була бухгалтерія. Знову фінанси, знову гроші.
І там каса була, не без цього. Я пішла звідти через те, що я потім потрапила в лікарню з першою позаматкою вагітністю, я більш там не змогла морально працювати. Не захотіла, не жалкую. Скажімо так, я попрацювала в фінансах багато, але ось деякі з навчання моменти хочу вам розповісти. Почну з того, що мені пишуть багато про електронні гроші, хочуть виводити готівку з обігу. Я хочу вам сказати, її хочуть виводити з обігу ще з моменту мого навчання, дві тисячі сьомий рік, дві тисячі восьмий рік. Тоді вже ми в методичках читали, що там хочуть залишити з готівкового обігу тільки тридцять відсотків, щоб було тридцять на сімдесят. сімдесят відсотків безготівковий, тридцять відсотків готівковий тільки. І це поступово починали робити. Зменшувати бан- кількість банкоматів, зменшувати інкасацію. До цього йшло ще до війни, задовго до війни чотирнадцятого року, і Національний банк до цього йшов. Ось, ще такий момент. Національний банк був конкретною структурою. Ірина Володимирівна Пасічник, дякую їй, крута жінка. І ми вчили його як окрема структура, яка не підпорядковується уряду. До Порошенка таке було. Зараз там бардак. Це не головне. Був у дев'яносто восьмому році заборона, закон, це екзамінаційний мій білетик про друкування грошей. Це екзамен мій, екзамінаційне питання моє. До речі, в мене п'ятдесят балів максимальний за екзамен був. Ірина Володимирівна погодилась з тим, що я там написала. Так ось, це, це призведе до інфляції і краху економіки. Не можна друкувати гроші. Заборона поки що діє цього закону, але виплило в новинах, що наші хочуть. Я буду робити на це шоц. Будуть це вони робити чи ні. Бо друкувати гроші – це не іграшка. Це вкид грошової маси в обіг. Це жуть. Це інфляція скакане. Вона має бути на певному рівні. Грошовий обіг має свої функції, має свої принципи. І це дуже серйозний круговорот. Тобто гроші на місці не сидять. І наша країна чомусь про це підзабула. І вона підзабула, що Національний банк – це не печатна машинка. Відношення пішло не туди. На жаль, і про економіку зараз забувати не можна, ми не в ті роки живемо. Банківська система – дуже серйозна річ. Але банки живуть не самі по собі. Банки мають клієнтів. Це підприємства, організації, які, в свою чергу, також залучають гроші.
Банки кредитують, це їх дохід, основний це від кредитування, але вони кредитують, наприклад, там аграріїв там, чи якісь там ще підприємства під продаж техніки якоїсь, лізинг. Цікаво, цікаво, але це все обіг, круговобіг грошей, матеріальних ресурсів, товарів. Це все повинно бути. Сюди ж мобілізація йде, люди повинні працювати. Людський фактор ми не можемо відкинути, будь-де працюють люди. Знову про це забули. І якось красиво так виходить, що в нас вилазить повна лажа. Далі, інкасація. Я працювала в Мегабанку і робила інкасацію банкомату. Люди, це піздець як стремновато. І я їздила в інкасаторській машині. Вона не така броньована, як ви думаєте. Сюди ж. Чому? Сюди інформація, що десь закриваються банкомати відділення нової пошти. Зрозумійте правильно. Грошей в банкоматах, в касетах мінімум триста тисяч. Мінімум. Максимум мільйон. Тому велика гро- сума грошей, яка їде. І там люди в інкасаторській машині, і мінімум троє. Цим людям потрібна безпека. І це важливо. Як до того, що якщо закривається відділення нової пошти, банкомати, це треба реагувати і розуміти, що це серйозно. Це про евакуацію. Туди ж. Все туди ж. Далі. Я працювала в касі перерахунку Юнікредит Укрсоцбанк. Недовго, бо це не моє і з моєю алергією там працювати не можна було. Так вийшло. Не можна. Також вони працюють клієнтів. Це обслуговування грошей клієнтів. А клієнти там були Сандора, Епіцентр, такі серйозні. Це приносили виручку, привозили, інкасатор знову привозили виручку, ми її переробляли, сортували гроші і все. Пакували. Це адська робота, але знову робота з клієнтами. Тобто ці епіцентри працювали, вони давали виручку банку, банк працював цими грошима, зараховував на поточний рахунок, зберігав, далі вкредитував когось. Ну, це обіг, це робота. Ось що повинно бути. Епіцентри стали, не працюють, звісно, роботи набагато менше. Якби. Далі. Тут виходить серйозне питання безпеки. Тому що ми працювали на другому поверсі будівлі. Казати про серйозну безпеку там мови не ті. На жаль.
Банки працюють також зараз і в тривоги. Я стрьомно триндець, мені потрібно в банк йти, відновлювати по ФОПу все, але я боюсь, тому що проспект Науки. Недалеко від метро Наукова відділення. Стрьомно, стрьомно. Поки не піду. Ось вам приклади. Елементарні. Приклади, як це відбувається. На жаль, зараз в нашій країні забули, що таке Національний банк України, що він окрема структура. І це неприємно. Грошовий обіг, так, гроші потроху прибирають, готівки буде менше. До цього багато років йдемо. Електронні гроші будуть. На тему пенсіонерів банки активно працюють над ними, заохочують, навпаки, хочуть, щоб пенсіонери працювали з банківськими картками. І це буде. Це буде. Зрозумійте, будуть їх переводити так. Активно будуть банки обробляти пенсіонерів. Вже при мені це було. Це так, до речі. Тому нічого страшного немає. Це відео перше, їх буде декілька, насправді. Тому що я хочу поговорити про багато речей, і на фоні евакуації переїздів люди не можуть інтегруватися нікуди. Тема грошей і фінансів дуже актуальна. Це як вступне відео про все. Чому я сюди прийшла, чому. І такий нюанс, який мені сказали в касі перерахунку. Коли ти працюєш з грошима, ти забудь, що це гроші, це бумажки. Завжди так було. Для мене це, ну, робота і робота. Взагалі по барабану. Мене питали, як можливо. Я в касі перерахунку обробляла сумку інкасаторську, там був мільйон гривень. Я вже мріяла, коли це гімно вже закінчиться. Скажу так, в мене відношення таке до роботи. Це робота, відношення до роботи. До своїх грошей повинно бути інше відношення, про це поговоримо ще. Але я хочу сказати вдячність велику своєму інституту, що я не зрадила себе, пішла за покликом своєї душі, і я навчалась так, як це повинно бути. Я знаю, як воно повинно бути. Я дуже цьому рада. Дуже рада. Тому що це незабутні відчуття, спогади, і дуже мене це надихає. Я навчатись далі люблю, я курси зараз в мене якісь все. Але я розумію, що навчатись треба якісно, щоб розуміти. По-перше, треба розуміти, як воно повинно бути і що може бути, як є насправді, наприклад.
Гроші – це наша частина життя. Ми без них жити не можемо. Ніяк. Ніде. Особливо, коли є постійне переміщення кудись, без грошей не поїдеш навіть. І я вирішила цю тему підняти. Буде декілька відео, подивлюсь скільки, але все ж таки без них важко, з ними легше. А якщо їх достатньо, взагалі життя надихає на щось цікаве. Так було і буде завжди. Тому давайте вірити, що ми все можемо, думати про позитивне і щоб нам всього завжди вистачало.